На консоль Sega Mega Drive виходило дуже багато крутих ігор, але, на жаль, деякі із ігор залишилися лі... лише на стадії прототипу. Їх розробили, але із-за того, що, мабуть, вже приходили інші консолі і консоль Sega втрачала свою популярність, такі ігри не були видані. Одна із таких ігор – це гра Stone Protectors. Це гра виходила, ну, вона була розроблена в дев'яносто четвертому році як на Sega Mega Drive, так і на Super Nintendo і Super Famicom. Це гра е, beat 'em up. Beat 'em up по мультсеріалу, фентезійному мультсеріалу, де дуже смішні герої. Е, на, на початку гри ви можете одразу обрати одного з п'яти персонажів і грати любим із них. Цікаво те, що в цю гру можна грати як одному, так і вдвох, тому всі елементи класичного beat 'em up у тут є, але вигляд цієї гри дуже красивий. Чим вона відрізняється від звичайних beat 'em up ів? Своїм фантастичним сюжетом, фентезійним, як в серіалі. Тут е, е, на королівство кристалів нападає раса гуманоїдних рептилій, і вам треба буде проти них протидіяти, так і своєю картинкою. В цілому в грі мені одразу бросилась до очей саме картинка, дуже красива графіка. Починається все з зимового рівня, але потім гра вас перенесе в різні рівні, і під землю, і в печери, і так далі. І виглядає це дуже круто. На проходження гри вам дається п'ять життів і немає продовжень, але, ну так як це прототип. Але по ходу гри ви можете е, за очки добувати, добувати собі ще додаткові життя. Ну, приблизно одне життя за рівень ви зможете собі набити. В грі з ворогів, яких ви б'єте, випадають різні поверапи у вигляді їжі, яка поповнює здоров'я вашого персонажа, або кристалів, які додають додаткові очки. Також можете знайти різну зброю, яка може знаходитись в грі, але цю зброю підняти, на жаль, не можна із-за того, що це, ця гра прототип. Але якщо б цю зброю ще можна було б підіймати, то гра зовсім би перетворилась в такий мультяшний Street of Rage. Але в цілому гра доволі прикольна. Прикольне і мальовані самі персонажі. Вони намальовані дуже красиво, якісно і дуже детально. Музика в грі спочатку на першому рівні мені не сильно сподобалася, але потім я вслухався, і доволі непогані мелодії і саундтреки, вони міняються з кожним рівнем, і доволі це цікаво. Також набір ударів приємний у наших головних героїв. Вони б'ють рукою, ногою, в стрибку, роблять різні там вертухи, у кожного свої є, навіть удар за частинку здоров'я, все як в класичних бітемапів. Тому, хто не грав, обов'язково спробуйте, гра доволі стояча. На цьому все, всім пока.